Будьмо уважні, сказав Господь, глядіть, що ви ніколи з оцих малих не гордували. Кажу бо вам, що ангели їхні на небі повсякчас бачать обличчя мого Отця Небесного. Бо Син чоловічий прийшов спасти те, що загинуло. Що ви гадаєте, коли хто має 100 овець і одна з них заблудить, чи він не кине 99 у горах і не піде шукати тієї, що заблудила? І коли пощастить знайти її знову, істинно кажу вам, що він радіє нею більше, ніж 99, що не були заблукані. Так само й Отця вашого Небесного немає волі, щоб загинуло одне з тих малих. Коли брат твій завинив супроти тебе, піди й докори йому віч на віч. Коли послухає тебе, ти придбав брата твого, коли не послухає тебе, візьми з собою ще одного або двох, щоб усяка права налягаджувалася у словах двох або трьох свідків, і коли він не схоче слухати її, скажи церкві. Коли ж не схоче слухати церкви, нехай буде для тебе як поганин і митар. Істинно кажу вам, усе, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язано на небі, і все, що розв'яжете на землі, буде розв'язано на небі. Істинно кажу вам ще раз, коли двоє з вас згодяться на землі просити, що б там не було, воно буде дано їм моїм Отцем Небесним. Бо де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них. Слава Ісусу Христу!
Кожен з нас бачив, як ставиться кладка, де є цеглина до цеглини. І щоб ця цеглина трималася одна до однієї, що потрібно? Цемент. А по-іншому, як ми ще називаємо? Раствор. Коли є цей раствор, цеглина до цеглини, воно тоді тримається і виходить певна споруда, церква, храм, хатина. Так само є десь і у нашій вірі. Основа нашої віри – це є віра в Пресвяту Тройцю, де є один Бог і три особи. Пригадую, які три особи. Малеча, які три особи Божі ви знаєте? Ну, підказуйте, бо я бачу, малеча погано катехізувалася. Правильно, є три Божі особи – Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. І цим самим ми вже сказали перші дві правди про шести правд віри. Один Бог у трьох особах. Справді, якщо добре подивитися, то дивлячись на нашу віру і на те, що навчає нас Господь, від цього дуже багато залежить. Наш порядок, наша праведність життя, те, як ми діємо, наші слова і тому подібне. Адже наша віра впливає на ціле наше життя і наш щоденний побут. Це є той раствор, який будує ціле наше життя. І не просто так церква сьогодні пригадує ту повноту про Пресвяту Трійцю, яку ми пізнали через Ісуса Христа і Святого Духа. І каже сьогоднішнє Святе Писання про ту притчу про загублену одну вівцю, що цей господар лишає 99 і йде шукати цю одну. Це є той приклад, яким Христос показує, наскільки цінні в очах цілої Пресвятої Тройці є кожне сотворіння, і, зокрема, людина, яка створена на образ і подобу Божу. Іноді ми в своїх очах не маємо такої цінності, яку цінність ми маємо в очах Божих. Для того, щоб людину підняти з гріха, задіяна ціла Пресвята Трійця. Отець, який планує, Син, який звершує, і Дух Святий, який це все провадить і довершує аж по сьогоднішній день.
Пресвята Трійця, якщо ми подивимося, зокрема Святе Писання, починаючи від Старого Завіту, завжди цінує людину і людське життя. З самого початку Бог є той, котрий дає це життя, той, котрий зберігає це життя. І який в особливий спосіб береже це життя. І наша віра, зокрема, в одного Бога, який є в трьох особах, наголошує на цінності людського життя. Так само, як те, що наше життя ніколи не завершується із нашою смертю. Бо людина є створена на образ і подобу Божу. Як Пресвята Трійця є вічна, так само і людина є безсмертна. Ми маємо початок, але в нас немає кінця. Господь, творячи людину, створив її подібною до себе, яка має творчість, яка має безсмертність і яка має свобідну волю і вибір. Коли церква наголошує, зокрема, про Пресвяту Трійцю, також наголошує про цінність людського життя. Проте ми деколи про це забуваємо. Доводилось було спілкуватися в інтернеті з одним чоловіком, який страшенно був противником життя і, зокрема, церкви і вчення про Пресвяту Трійцю. Коли почалося це спілкування, виявилося, цей чоловік насправді не любить життя. Він відкидає Бога, відкидає Христа, відкидає церкву тільки тому, що церква і Господь заперечує евтаназію. Знаєте, що таке евтаназія? Коли людина не хоче жити і хоче вкоротити собі віку. Він каже, що Бог несправедливий, бо Він не дозволяє аборти. Іноді людина настільки не цінує власного життя і не вміє поцінувати іншого життя. І Господь в особливий спосіб наголошує, що це є безцінний дар. Справді, ми можемо цього не розуміти. І деколи певні речі можуть нам даватися зовсім по-іншому. Деколи, коли бачиш, яка народжується дитина, і ця дитина є калікою, справді кажеться, воно мучиться. Здавало бися, навіщо буде мучитися, краще би воно померло. Але це людська думка, і ця думка є досить хибна. Свого часу довелося у Львові було певний час бути волонтером, де неповносправні є діти. Коли дитина цілковито не може себе обійти, коли вона цілковито на всі 100% залежить від ближнього.
І коли з батьком довелося спілкувати, каже, вам є тяжко. Тому що хлопчині 16 років. Він каже, ні. Він нас навчив любити. Будь ласка, виключіть телефон. Він нас навчив любити. Він нас навчив вірити і цінувати життя. Коли, каже, ми двоє починаємо сваритися з дружиною в хаті, його зойки, його погляд нас зупиняє. Коли він до нас пригортається, він показує, наскільки можна бути ніжним. Він не може, але хоче послужити. І цим самим спонукає служити йому. Він нас навчив того, чого ми раніше не цінували і не бачили. Іноді Господь в такий спосіб показує, наскільки є цінне людське життя, навіть в такий спосіб. Святі отці церкви неодноразово говорять такі речі. Вогонь можна запалити тільки від вогню. І запалити чиє серце неможливо, якщо ти сам не гориш. І не можна дати Господа Бога чи ствердити чиюсь віру, якщо ти сам не гориш цією вірою. Не можна дати, якщо сам не маєш. І лише та людина, яка справді вірить у Бога, який є дателем життя, вміє насправді поцінувати життя ближнього і поцінувати власне життя. Тому, в принципі, всі ви добре знаєте дві основні заповіді любові. Можете назвати першу? Добре, питаюся батьків. Люби Господа Бога твого всім серцем, всією душею, всією мислями і т.д. Тобто, іншими словами, люби Господа Бога всім своїм життям. І друга подібна до неї. І ви добре знаєте, що не можна виконати ці заповіді, бо ці заповіді виконуються із кінця, з кінця другої заповіді. І для того, щоб виконати другу заповідь, знов треба повертатися до кінця цієї другої частини. Любити себе, цінувати себе, цінувати власне життя, цінувати ближнього, цінувати його і ставитися до нього з любов'ю. І тільки через це можна ствердити, що ти любиш Господа Бога.
Оце і є наша християнська віра. Любити Бога і цінувати ближнього, цінувати себе. Тому, як би важко не було в нашому житті, маємо пам'ятати ту дуже важливу річ. Якщо Господь певні речі допускає в нашому житті, це Він допускає тільки тому, що хоче відшукати нас. Бо ми заблудили на цій стежці нашої віри. Є такий маленька розповідь. Свого часу одного чоловіка вивозять з лікарні, побитого, загіпсованого на колясці. І він так звертається до Господа Бога і каже: Боже, за що ти це все мені допустив? І чути тихий шелест вітру і тихий лагідний голос. Бо я тебе хотів повернути, щоби ти вічно жив. А не було іншого способу. Знов почувся тихий шелест і голос. Це вже останній спосіб. Тому недаремно навіть наш український народ говорить: поки грім не вдарить, людина ся не перехрестить. Іноді в нашому житті мусить бути певна трудність для того, аби ми зрозуміли, навчилися цінувати нашу віру, нашого ближнього і нашого Господа Бога.